Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Сейчас. Мене звуть Анастасія Гусарєва. Микола Маломуж сьогодні у нас в гостях. Це генерал армії України та голова Служби зовнішньої розвідки України попередніх років. Пане Миколо, мої вітання вам.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Давайте почнемо із доволі шокуючих подій, які вчора відбулися у Львові. Я маю на увазі вбивство екс-голови Верховної Ради Андрія Парубія. Тут, звісно, що з'явилося дуже багато теорій, версій і тому подібне. Коротко для контексту, хто, можливо, не знає про цю ситуацію. Вчора у Львові екс-голову Верховної Ради Андрія Парубія застрелив кілер, в нього стріляли вісім разів, він був замаскований під кур'єра Глово. Поліція вже точно сказала про те, що е, операція ретельно і довго планувалася, діяв професіонал. Поки що не виключають ніяких версій, але от розглядається і версія російського сліду. Одразу почали ставити питання, чому Андрій Парубій був без державної охорони, на що була відповідь, що рік після припинення повноважень дійсно має бути державна охорона, потім за законом її не надається, але тут зробили ще заяви його колеги, наприклад, депутат е, Величкович говорить наступне. Він говорить про те, що в чотирнадцятому році Парубій потрапив у розстрільні списки Російської Федерації. За словами Величковича, в двадцять другому році Стефанчук оголосив, що троє депутатів потрапили в розстрільний список росіян. Одним із них був Парубій. В перші місяці повномасштабного вторгнення йому надавали посилену безпеку. І Величкович згадав, що в чотирнадцятому році Парубія кинули бойову гранату. Депутат Ар'єв говорить про те, що Парубій за півроку до вбивства просив про державну охорону, але йому відмовили. Як ви оцінюєте, скажімо, те, що трапилося? І тут до вас буде вже і питання як до голови Служби зовнішньої розвідки. Хто Хто пропустив, скажімо так, якщо ця операція довго планувалася, ретельно планувалася, як могло статися так, що от, відповідно наші спеціальні служби її пропустили?
Ну, в першу чергу, це дійсно надзвичайна подія. Ми висловлюємо глибокий жаль, що так сталося, і особливо близьким і рідним, і що в нашій державі, демократичній державі, такі події відбуваються. Це перша політична оцінка, тому що такого не повинно бути, і держава, не дивлячись на те, чи це відомий політик, чи невідомий, повинна задіяти всі засоби захисту, щоб такі події не відбувалися. Тим більше відносно тих осіб, щодо яких є, відповідно, позиція агресивної Росії, Є е, політичні інші протиріччя всередині України і, можливо, якісь навіть недоброзичливці, які е, відповідно загострювали відносини з Парубієм і використовували для е, конфронтації або проведення такої операції, як кінцевий формат вирішення конфлікту. Тому е, версії повинні бути різні, розпочинаючи від версії Росії, як ви сказали про розстрільну статтю, поки що зараз таких фактів немає, але першочергово це може бути одна із моделей дій. Якщо були офіційні звернення до правоохоронних органів, не до Стефанчука, Парубія, а до правоохоронних органів, вони зобов'язані були надати охорону і забезпечити оперативний, а як е, потрібно процесуальний захист е, народного депутата. Ну, на сьогоднішній день ми не знаємо, чи такі факти офіційно були, хоча звернення, можливо, до Стефанчука були, а він повинен був звернутися до правоохоронних органів також, паралельно. Він відповідає все-таки за е, е, безпеку депутатського корпусу в оперативному форматі. Є звернення, звертається до правоохоронних органів по його захист. Але в даний момент ми говоримо про те, що дійсно е, ситуація склалася так, що ніяких передумов для цього начебто не було. Якщо ми говоримо чисто з процесуальної дії, я просто очолюю не тільки розвідка, а в свій час підрозділ це Департамент захисту національної державності і боротьби з тероризмом. Це безпосередньо підрозділ, який відповідає за захист громадян України, особливо відомих діячів держави, щодо недопущення таких актів. Розуміло, що в даний момент е, конкретних даних, наскільки я орієнтуюсь, не було. Тому що, я думаю, правоохоронці або задіяли систему захисту, а тим більше вже повідомили, що якісь були сигнали. В даній ситуації це було розслідування і як відносно самого факту події убивства, ну так зрозуміло, і е, діяльність або бездіяльність правоохоронних органів, які повинні були задіяти всі системи його захисту. Щодо версії, ще раз повертаємося, російський слід, це однозначно є, це одна із основних версій повинна бути. Друга ситуація – це політичні мотиви всередині країни. Було багато недоброзичливців по політичним, по особистостям, по іншим питанням. Е, третя ситуація, яка, ну, зразу напрошується, це, зрозуміло, є міжособисті стосунки, різні мотивації, відпочинаючи від політичних до побутових. Це розглядається. Я в практиці е, розслідування мої підрозділи таких сотні, а то й тисячі випадків, ну, згідно різ, відносно різних людей. От, бували версії самі такі, ну, знаменні, або, як, ну, такому розумінні не позитиву, негативу щодо конкретної особи. А ті виявляють, що це питання навіть на рівні е, якихось е, побутової неприязні або якихось протиріч, які виникали між окремими особами. Це також не виключається. Але основні ми озвучили, тому треба діяти по всім секторам, в першу чергу по ті, які ми назвали. І саме важливо, щоб це було по гарячим слідам, як ми говорили, і факт якраз розслідування покаже, що начебто вже взяли слід, але поки ще наслідків немає. От. Але те, що готується операція, да, тут якщо ми по самому факту, ну тут, я прямо скажу, якщо Парубій був без охорони, Знаючи його буквально елементарно режим, або відслідковуючи від дому, тут не треба особливо сильно готувати якісь там групи, спецоперації. Готують, зрозуміло, та сторона або спецслужби, або е, опоненти Парубія, е, відповідно кілера, або спецслужби наймають, або безпосередньо наймають виконавця, і він проводить таку операцію. Але чому в цей період? Оце вже знаково, тому що в даний момент є питання відносно того, що можливо посіяти протиріччя в українському суспільстві. Це одна сторона, ми бачимо вже деякі загострення між Європейською солідарністю і влади вже звучать, хоча я ставив питання на об'єктивність і швидкість е, розслідування, тоді вияснення конкретних причин, а тоді вже давати оцінки. Тому що зараз попередньо, ну, ми звинувачуємо владу в тому, що вона не забезпечила безпеку, це їх функції, але щоб з політичних мотивів треба розібратися, хто тут є винний. Оце якраз об'єктивність, неупередженість повинна бути е, основним засобом і діяльності і влади, і опозиції, а тоді вже робити висновки щодо результатів розслідування і, зрозуміло, покарання винних. Якщо за кордоном, це вже буде після перемоги. Будуть притягнути ті організатори виконавці, які провели таку операцію.
І тут ще один момент, досі не встановлено, ну, принаймні станом на вчорашній вечір, було повідомлення про те, що зброю, із якої стріляв кілер, не встановлено. Тобто було написано про те, що це короткоствольна зброя, якщо я правильно зрозуміла, але що це за зброя, не встановлено. І е, чому так, як так? Ну, тобто мені, знаєте, от я пересічна людина, я коли це читаю, я собі так міркую. Е, знайшли гільзи, знайшли кулі, да? І для мене, от мені здається, що якщо ви знаєте гільзу і кулю, то ви можете встановити зброю, тому що ви розумієте, куди це якби застосовується. Чому досі не встановлена зброя, чому така історія? І е, я от коли спілкувалася з оперативниками, вони говорять, що найчастіше розкриваються злочини, якщо вбивцю вдається затримати в перші двадцять чотири години. Чи дійсно це так, і чи е, варто нам тоді сподіватися, що його таки затримують, якщо от в перші двадцять чотири години затримання не відбулося?
Ну, класична формула, що двадцять чотири, я скажу не так. Оце найкращий варіант, коли його переслідують, він ще, ще не встиг нікуди зникнути або приховатися, тоді дійсно оперативно являється. Але кропітка, швидка робота на протязі навіть декількох діб дозволить визначити сектор, де він появлявся, де він мог приховатися, і це потребується декілька днів. Або послідуючим це вже тижні, місяці, відносно того, наскільки готовий кілер для прикриття свого злочину і як він зміг вийти з зони контролю правоохоронних органів і об'єктивних засобів контролю, наприклад, відеокамери і інших систем.
Тобто, а скоріше він до цього готувався. Тому дійсно, я бачу, що затяжка буде, хоча, якщо оперативно е, взяли під контроль всі комунікації у Львові і на всіх, так сказати, напрямках, що складно зробити прямо, от, е, можуть іще затримати. Тому розглядаємо оптимістичний варіант, що затримання може бути.
Давайте до ще однієї теми. Ось такі кадри публікують ОСІНТ-аналітики. Значить, вони повідомляють, що тридцятого серпня в аеропорту в Сімферополі було знищено два вертольоти Росії. Це Мі вісім та Мі двадцять чотири. Вони посилаються на знімки, де видно сліди від пожежі, де розташовувалися ці вертольоти. Наскільки ця історія, скажімо, серйозна, наскільки ми підпсували настрій росіянам і наскільки це в подальшому ускладнить їхню логістику?
Ну, якщо ми говоримо про конкретний факт, це тактичний успіх. Е, дійсно, знищення гелікоптерів у нас відбувається не часто. От, тому е, якраз менше парку, який відповідно використовують для нанесення ударів по нашим військам, по конкретним об'єктам, для розвідки, для комунікації вищого командного складу російської армії, це дуже так чутливо в конкретному, так сказати, секторі або в конкретній е, частині. Тому таких фактів ми вже маємо цілу низку за крайні дні. Це і знищення і гелікоптерів, це знищення попереднього літака, це і знищення, відповідно, систем управління польотами. Ну, не говорячи про те, що удари, зрозуміло, по складам буквально вчора, дуже потужний пороховий е, склад, це по ен пе зе, ну, зрозуміло, що по самим е, резервам військ. От якраз така модель, вона е, підриває, якщо комплексно беремо, тут уже комплексно підриває обороноздатність Росії, а в першу чергу агресивність Російської Федерації, конкретні операції на конкретному напрямку. Ми Крим постійно тримаємо під вогневим контролем, фактично наносимо по п'яти аеродромам удари, а це знищення гелікоптерів і літаків. От, зрозуміло, авіація тоді піднятися не може. Паралельно з цим системи, е, відповідно, радіолокації, які їх направляють або захищають від наших ударів. Е, удари по системі П П О «Панцир-С» і С триста, С чотириста і С навіть п'ятсот в Криму. От бачите, який великий комплекс об'єктів, по яким ми наносимо удари, а це вже реально зменшує їх потенціал для нанесення по нас удари, для проведення атак з повітря і, зрозуміло, відтворити ці ресурси. Їм дуже складно зараз комплектуючих набрати з різних країн дуже складно, а з Китаю вони не поповнять якраз цей запас. Китайці самі добувають для своїх гелікоптерів комплектуючі по світу.
Ви згадали за пороховий завод, і дійсно ГУРМО вразили пороховий завод в Тульській області. Там виготовлявся бездимний порох. І тут ще є така цікава особливість, що цей завод знаходився під землею. Наскільки це ускладнить постачання для російської армії? Для чого використовувався саме оцей бездимний порох? Чи є ще в Росії подібного роду заводи? І як ми можемо охарактеризувати цю от спецоперацію, яка була проведена по ураженню, ще раз підкреслю, підземного заводу?
Ну, в першу чергу щодо операції, щоб вразити під землею, це потрібно дійсно готуватися і готувати всі сили засоби. Тому що нанести удар, наприклад, дроном або навіть провести диверсію на поверхні, це набагато легше. А це треба спосіб проникнення. Як ми колись готували паутину, тобто це і, відповідно, фури, це і будиночки, це, відповідно, штучний інтелект, який був задіяний, точно так же. Тут треба направити щось під землю. Чи це платформа, яка постійно там їздить, чи це людина, яка закладку зробить, чи комплектуючі, які туди будуть поставлені для виробництва пороха або зберігання, а там буде, відповідно, вибуховий пристрій. От, тобто говоримо про вже професіоналізм проведення такої операції. Бездимний порох використовується для стрілецької зброї різних типів, включаючи артилерію. Тому в даний момент це зменшення і кількості поставки на порохові, порохові заводи, на е, заводи по виробництву різних типів боєприпасів, якщо так в цілому. А це обмежує якраз ресурс. Поряд з тим, що ми вже ударяли по іншим заводам і складам е, зберігання і вибухових речовин, і самих боєприпасів, це зменшує кожен день потенціал, ну, якщо ми говоримо по масштабам, десь, можливо, на три-п'ять відсотків, тому що Росія має ще порохові заводи, має, відповідно, інші системи виробництва вибухівки. От тому в даний момент е, треба говорити, що такі операції суперактуальні, але їх дуже тяжко проводити.
Якщо ми говоримо про ситуацію на фронті, то вдалося відрізати дві клішні, як говорять військові, біля Добропілля. Там, я так розумію, повністю наступ росіян не зупинений, але доволі хорошу відсіч їм дають. Більше того, Генштаб зробив повідомлення про те, що наступ Р Ф закінчився практично нічим. Російські війська не здобули повний контроль над жодним великим містом. Чи можемо ми, виходячи з цього, спрогнозувати подальші дії росіян, особливо враховуючи те, що вони нині збільшують призив до своєї армії?
Е, в першу чергу, Росія має дефіцит е, ресурсів для проведення активних терористичних операцій на лінії фронту тактичного, а тим більш стратегічного рівня.
Тому в даний момент з кінця весни і літа, коли вони передбачали розгорнути наступальну операцію по восьми стратегічним напрямкам, їм це не вдалося. Один із основних був, це було Покровськ і напрямок Добропілля з метою захоплення Константинівки, Краматорська, Славянська і захоплення всієї Донецької області. Щоб тоді ставити питання під час зустрічі з Трампом на Аляску, а тоді, щоб він тиснув на Зеленського європейців у Вашингтоні, щоб передати Донецьку область, тому що вони її от-от захоплять. І ми якраз перед е, зустріччю з Трампом на Алясці Путіна ще до того зупинили їх, мало того, звільнили шість сіл, і Путін замовчав. Він цей аргумент не міг використати, хоча потенційно говорив, да, у мене ще багато сил, ми зараз дуже активно проводять ком, е, кампанію інформаційну, що сил надбагато. І вони ще проведуть величезні операції. І вони про це заявляли Трампу, навіть Трамп піддав, сказав, Росії колосальні ресурси. Це він заявляв після зустрічі в Алясці, що вони ще можуть воювати і воювати, тому Україні треба поступатись.
Угу.
Оце був такий висновок під впливом Трампа. Але це все якраз інтерпретується на фронті, і вони намагаються якраз Покровський напрямок бути е, як е, основним ударним форматом. Вони туди посилили ще додатково сили, підтягують резерви, тому що вже немає, а це потребує нових вербовок і, і мобілізації. Вербовки мобілізованих вже в склад Збройних сил на контрактній основі, тому що вони молодих, як говорять, не беруть, хоча беруть, але для того легітимізувати треба їх оформити як уже умовно контрактників. Тому в даний момент цей напрямок залишається дуже активним. Дійсно, ми обрізали кліщі, про це ми говорили не раз і з командування, і е, навіть телебачення, що кліщі любі, чи на Дніпровське, які виходять такий, знаєте, кліщ один, чи два кліщі, які на Добропілля, обрізати і оточувати. Сама ефективна модель. Тоді вони оточені панікують, а далі наступу немає. І контрудари з флангів, з тилів проводити по іншим групуванням. Зараз вони намагаються там е, просуватися на е, південному сході, заходять деякі Покровська, е, на північному заході, от також намагаються посилити позиції, але достатніх ресурсів немає. І левова частка знищення якраз представників ворога, е, якщо ми говоримо за попередню добу, тільки вісімсот десять, то сорок відсотків це на Покровсько-Лиманському напрямку. Це декілька напрямків, тому що самі гарячі. От, і тому вказано те, що ці два сектори являються основними для проведення операцій. Покровський, Донецький, Лиманський, це зрозуміло на горі, як альтернативний ударний формат. Але вони вже послабили на Сумщині і переправляють війська, тому що немає перспектив на Покровськ. Вони послабили на Харківщині частково, і ми біля е, Куп'янська ряд провели операцій мирне, повернули. Вони не зуміли провести операції на Дніпропетровщині, хоча от-от уже і заявляли, що вже Дніпропетровщина Частинка під контролем. Ми провели ряд контратак, тяжкі там були е, ситуації, бої. Ми навіть вже заходили на територію області, ми їх вибивали. Деякі зони знаходяться під е, вогневим контролем в сірих зонах, але тримаємо позиції. Ну і зрозуміло, це напрямок Кам'янське, це Запорізька область, де вони генерували нові сили. Достатньо не було, прямо скажу. Просування були декілька сот метрів до кілометра у цьому секторі, але ми провели і вогневі потужні удари, знищили логістику, залізниці, мости і деякі, так сказати, засоби, які вони доставляли до цього сектору. Ну і взяли під повний вогневий контроль, тримаємо позицію, хоча там ситуація непроста. Там їх треба посилювати. Сирський про це знає, виїжджав не тільки на Покровськ, а й оцінював ситуацію і в цьому секторі. І зараз застосовуються всі засоби для і стримування ворога, і проведення більш потужних ударів по його резервам.
Чи можемо ми спрогнозувати, які дії окупантів будуть на Запорізькому напрямку? Тому що президент напередодні робив заяву про те, що вони там перекидають, починають перекидати і зосереджують доволі такі кількісні угрупування. І е, чи можемо ми спрогнозувати їхні плани, скажімо так, можливо, якщо в них не вдалося захопити всю Донецьку область, але переговірний процес вже на горизонті, чи будуть вони намагатися, до прикладу, захопити Запорізьку область для того, щоб це використати?
А, ну, Путін якраз всі е, удари сьогоднішні, наступальні операції планує і, пер, і перед переговорним процесом. Донеччина, ми сказали, з метою того, щоб ми віддали Донеччину, що він все одно її захопить, тому віддавайте. Але паралельно для торгу, це зрозуміло, Запорізька область, щоб вибороти більше територій, а ті торгуватися, що ми зупинимося на якомусь етапі, тому що також маємо перспективу наступу на Запоріжжя, на Запоріжжя і в цілому на область. Тому посилення там суттєве іде. Е, я прямо скажу, що в деякій мірі е, послабили ми позицію е, декілька місяців в цьому секторі, передбачаючи, що, ну, можливо, основний удар буде на Покровському, Лиманському, на інших напрямках, включаючи Сумський. Але е, цей напрямок був один із основних. Навіть попередня була операція, яка передбачала генерацію сил там більше ста тисяч, щоб наступали на Запоріжжя. Тоді не зуміли вони зробити це, поновлюють буквально півтора тижні назад. Тому посилення йде. Нам зараз е, питання стоїть відносно направлення туди нових частин, особливо е, ефективних вогневих засобів, які знищують ці всі підсування резервів на залізниці, автоколонах і, відповідно, пішим шляхом. А це дальнобійна артилерія, ракетні системи різних типів від нуля до вісімдесяти кілометрів. Зрозуміло, це дрони, от і розвідка, яка повинна це виявляти і вести навідку на знищення. Тоді ніяких наступів не буде, або дуже слабкі. Тому дійсно президент сьогодні акцентує увагу, тому що там, я ще раз підкреслюю, були послаблено увагу, що я рахую, були в деякій мірі прорахунок. Треба було ефективно і вести розвідку, бачити, що там буде, і готувати ударні групи. Можливо, неочікувано для ворога ударити і по логістиці всіх форматів, Умовно, по залізниці. Не дві-три операції, там ГУРу, наприклад, і удари дронів, а сотні по всій залізниці, починаючи з Росії, Донецької, Запорізької області, вона не функціональна. Так же само основні траси накрити. А тоді, і зрозуміло, тримати позиції ударні групи, особливо спецпідрозділи з е, наших Збройних сил і спеціальних служб. Оце те, що сьогодні можна нейтралізувати ці всі наступальні дії, як в деякій мірі навчилися робити на інших напрямках.
Якщо ми говоримо про міжнародні події, то Путін уже прилетів у Пекін, у нього там буде чотириденна, чотириденний візит, шанхайська оця їхня співробітництва організація засідає, плюс парад. І цікаво, що на цьому параді буде і Кім Чен Ин, який є лідером Північ, Північної Кореї, який вперше за такий тривалий час взагалі має візит от такого рівня. Ну, тобто його ніхто нікуди не запрошував, тому що він диктатор, тому що Північна Корея під санкціями. І тут лідер Китаю всіх збирає під своє крило, і складається враження, що це не просто, от, скажімо, парад і не просто якісь знаки вічливості, а що ця вісь зла планує якісь свої подальші дії або подальше протистояння. Як розцінювати оцей збір, скажімо так, і що ми повинні для себе розуміти у цьому знакові, який подає, мабуть, що Китай для всіх?
Е, ну, в першу чергу, що відбувається геополітичне позиціонування. Китай намагається взяти лідерство в світових процесах ставкою на авторитарні військові режими. Вони більш небезпечні. Демократія чому програє? Тому що, як правило, е, ґрунтується вся ідеологія, економіка і оборона на демократичних цінностях, на обмежених можливостей мілітаризації країн, а ці навпаки нарощення ресурсів, підйом, так сказати, всіх програм е, наповнення армії і, зрозуміло, агресивні дії. Тому це як формат тиску на Захід. Хоча Кім Чен Ин, от він, е, да, сьогодні вступив в цей клуб і буде вже е, наставляти на те, що не тільки з Росією, але й з Китаєм мати військово-політичний союз. І таким чином прибуття його демонструє його бажання, а можливо і ініціювання таких угод. Тому треба дійсно уважно дивитися, бачити, що це якраз уже в піку Заходу, і Західної демократії, і в першу чергу США. Там, може, Трамп говорить, що мій друг Кім Чен Ин такий знайомий. Але треба розуміти, що це загроза і США, і Південній Кореї, і Японії, які являються дуже прямими союзниками США, а США являються прямими гарантами згідно міжнародних зобов'язань. Тому тут якраз треба і реагувати. Реагувати по-різному треба і на Кім, якраз на Сі Цзіньпіна, в плані впливу на нього, що він формує таку мілітарну модель, а це приведе до глобального протистояння, включаючи ядерне, і знищить людство в кінцевому етапі. І це суттєво знає Кім Чен Ына, якраз Сі Цзіньпіна, і він реагує на ядерні загрози, тому що не було ні китайців, ні американців, ні росіян, нікого. Друга складова – це показати, що якщо такий союз формується, відповідно Захід об'єднується проти цих сил, але різко буде обмежені всі ресурси і санкції щодо Китаю. А це вісімдесят відсотків економіки Китаю, Євросоюз, США, Канада, Австралія, Японія і багато інших країн. Рух, рухне економіка Китаю. Висновки роблять китайські урядовці першого рівня, прем'єр-міністр, і економісти високого рівня. А це не тільки провал величезної економіки, вона як рухне Китаю, це буде мало місця. От в усіх секторах і всьому світу. А з іншого боку, внутрішня позиція Ц К К П К, яка звинувачує якраз Сі Цзіньпіна в тому, що він захопив владу на третій термін. І вони чекають, як його змістити. А послаблення його – це йому загроза. Тому треба не просто чекати, що вони там зустрінуться, домовляться, а конкретно до домовленості говорять і покажуть, що буде. Це ефективний спосіб захисту і переорієнтування Сі Цзіньпіна на більш лояльні позиції щодо світопорядку і припинення війни, зокрема в Україні, тому що тут фактор, якраз і детонатор отої глобальної безпеки. Буде війна розгортатися, буде постійне протистояння і буде загроза і ядерного сценарію. Оце він повинен чітко знати. Але це треба не мовчати, а працювати. Я просто не в теорії говорю, ми не раз говорили ще при тому Трампі, коли він був на першій каденції, зібрали довгий час, формував позицію сто тридцять вісім країн світу і відпрацював нову програму Хельсинкі два. Тобто вихід на новий світопорядок з припиненням війн сьогодні, там, де вони йдуть. А тоді новий світ по правилам міжнародних правил з гарантією безпеки для всіх країн. Сьогодні треба йти цим шляхом. Трамп з наших рекомендацій це вже озвучував. І Сі дзвонив разів п'ять і домовлявся, що вони підуть, поновлять цей формат. А, але поки ще немає. Активно працює Росія, активно спілкуються альтернативні авторитарні лідери, і тут якраз треба діяти, а не говорити Трампу про якісь там загальні підходи, що він там дружить з Путіним або, або е, якраз е, північно-корейським лідером, які приносять тільки шкоду не тільки Україні реально в війні, але й Сполученим Штатам Америки і його союзникам.
Та дії, перш за все, тут я з вами абсолютно згодна, тому що говорити можна багато, але перш за все вирішують питання це те, як діють ті чи інші лідери або ті чи інші країни. Пане Миколо, дякую вам дуже за розмову, за те, що ви знайшли для нас час. Микола Маломуж, генерал армії України та голова Служби зовнішньої розвідки України попередніх років, був сьогодні у нас в гостях. Друзі, спасибі вам за те, що ви нас дивитеся і підтримуєте. Це важливо, тому що будь-яка ваша взаємодія із цим відео, лайк або коментар, або підписка на наш канал – це ті дії, які допомагають нам розвиватися, і ті дії, які допоможуть е, тому, аби якомога більше людей побачили це відео і почули важливу для себе інформацію. Тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, лайкайте, і ми з вами побачимось в наступних ефірах. Мене звуть Анастасія Гусарєва, ви себе, будь ласка, бережіть і мийте руки з милом. Всім па-па!